Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Давайте ми з вами пригадаємо геометричні фігури, які ви вже знаєте. Розгляньте уважно геометричні фігури. Що в них незвичайного, як ви вважаєте? Так, вони недомальовані. Давайте ми з вами домалюємо ці фігури і назвемо їх. Квадрат, круг та трикутник. Яка геометрична фігура перша в нас? Молодці, квадрат. А яка друга? Так, круг. А яка фігура остання? Так, звичайно, це трикутник. Ось ми й пригадали фігури. Подивіться на ці фігури. А чим вони схожі? Чим схожий трикутник і квадрат? У них є кути та сторони. А скільки кутів і сторін у квадрата? Так, чотири. А скільки кутів у круга? Жодного. Молодці. А чим круг відрізняється від трикутника і квадрата? Так, у круга немає кутів. Добре, малятка. Давайте, малятка, трошки розімнемося. Вставайте і дивіться уважно. Тупніть ніжками тільки раз, скільки бачите зараз квадратів. А тепер підніміть ніжки стільки раз, скільки зображено трикутників. А тепер підстрибніть стільки раз, скільки ви побачите кругів. Добре, відпочили? Молодці! Малятка, подивіться уважно на ці малюночки. Що на них зображено? Так, на них зображено день і ніч. А у нас вже є геометричні фігури, кулі та квадрати. Подивіться, що нам нагадує куля? Молодці, сонечко! Тому всі кульки ми будемо класти біля малюнка, де зображен день, а квадрати біля малюнка, де зображена ніч. Давайте викладемо разом.
Молодці, дуже гарно впорались. А давайте пригадаємо, які геометричні фігури ви вже знаєте. Круг, квадрат, трикутник. Добре. У яких фігур є кути? Молодці, у квадрата і трикутника. А у якої фігури кутів немає? Молодці, у круга. Дуже добре. Ви всі молодці і уважні. На все добре, до побачення, до наступного заняття.